Втілюють унікальні задуми в соціальний бізнес. У Чернівцях учасники програми з розвитку соціального підприємництва представили власні бізнес-плани. Різноманітні ідеї мають спільну мету – розвиток української економіки, зокрема Буковинського краю. Як майбутні бізнесмени створювали свої наміри, дивіться у нашому сюжеті. Знайти і протестувати власну бізнес-ідею, вдосконалити свої продукти та послуги, залучити інвестиції, навчитись працювати у кризових умовах. Ці унікальні знання отримали українці, які мають на меті створити вдалий бізнес в рамках програми з розвитку соціального підприємництва.
Користь в тому, що в Чернівцях на Буковині будуть зареєстровані нові підприємці, нові бізнеса, які будуть розвиватися з соціальною складовою. Ця соціальна складова в час війни дуже важлива. Коли бізнес соціально орієнтований, коли бізнес допомагає, це досить важливо.
Учасниця програми Анна, яка нині представила власну бізнес-ідею, зізнається, в рамках даної програми отримала цінні знання та навички.
Дуже цікава була програма, бо у нас було чотири блоки, і кожного разу виступали нові спікери, які вже або мають власний бізнес і можуть розказати на своїй ідеї, да, на своєму бізнесі, як це працює, які є нюанси.
Дівчина розповідає, ідея створити власну справу, яка нестиме користь для вимушених переселенців, була давно. Та на розробку детального бізнес-плану довелось витратити понад два тижні.
Моя ідея заключається в тому, що мені дуже хочеться створити навчально-тренінговий центр, який буде допомагати людям, який буде мати соціальну складову. Наразі це дуже актуально для тимчасово переміщених осіб, допомогти їм знайти своє призначення, своє місце.
У ході навчального проєкту учасники мали можливість отримати як теоретичні, так і практичні знання, аби на фінальному етапі презентувати перспективні бізнес-плани.
Сьогодні є сім проєктів, сім проєктів, які будуть презентувати. Є це різноманітні від три де принтерів, відпочинкових комплексів до навчальних елементів. Тобто є різноманітні проекти, які мають в собі соціальну складову.
Через війну, яку Росія розгорнула проти України, багато перспективних підприємців були змушені переїхати до західних областей. Наразі вони намагаються відновити свій бізнес або ж створити новий. В рамках даної програми організатори та партнери допомагали українцям втілити у життя цікаві бізнес-ідеї.
Соціальне підприємництво – це той вид, вид підприємницької діяльності, який передбачає соціальний ефект і підтримку різних категорій населення і різних проєктів, які не передбачають лише, так би мовити, класичне бачення збагачення бізнесу. Це бізнес відповідальний, який дбає про суспільство.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.